З вами Ультра Меблі, і у нас новий відеоогляд на найменший кутовий диван з нашого асортименту. Це кутовий диван «Консул». Його габаритний розмір всього метр п'ятдесят три на два шістнадцять. При цьому він розкладається на щоденний сон, рекомендований фабрикою на використання на щоденний сон, і має непогане спальне місце сто сорок на два. В комплектації кута три великі подушки і дві маленькі. Розкладка дельфін залишає задню стінку на своєму місці. Каркас консулу виконаний з соснового брусу, він саме дерев'яний, є короб для зберігання білизни. В наповненні дивану посилена пружина Бонель. Завдяки компактному розміру ви можете поставити консул не тільки в великій кімнаті, а й в маленькій, наприклад, в дитячій, або на кухні, або на балконі. На консулі використана мікрофібра, тканина стійка до забруднень, яка чинить супротив кіхтикам домашніх тварин. Зараз він в такому дуже приємному пісочному кольорі, але колір ви можете обрати за вашими забаганками і по вашим побажанням. Якщо вам потрібен невеликий кут або невеликі м'які меблі, ми можемо запропонувати ще декілька варіантів з нашого асортименту. Тому обов'язково пишіть нам в Директ, і ми підберемо ідеальний для вас варіант. Нагадую, що ми робимо доставку по Україні за допомогою попутнього транспорту, а також у нас зручна система кредитування через оплати частинами. Це Приват, Моно чи А-банк.